Хай він принесе нам всім омріяну перемогу, бажаний мир у кожну українську оселю. Слава Україні!
Хай Господь Бог дійсно нарешті огорне нашу Україну, захистить.
Для кожного з нас найголовнішими цінностями стала мирне небо над головою, незалежність та свобода нашого народу.
Дорогі друзі, від щирого серця вітаю вас з новорічними святами і бажаю найголовнішого – стійкості, міцності духу і віри в нашу перемогу. Якщо ви зараз вдома з близькими, це найбільше щастя. І цим ми завдячуємо нашим захисникам, які щохвилини боронять рідну країну. Тому всі наші молитви за наших військових, за воїнів світла, аби в новому році ми змогли жити, відроджуватись і будувати життя у вільній Україні. Божого захисту кожній українській родині. Нехай цей рік буде переможним у всіх сенсах для України над ворогом, для всіх людей над стражданнями, які принесли окупанти на нашу землю. Я бажаю, щоб новий рік дарував нам такий довгоочікуваний мир і спокій, щоб усі наші добрі думки та бажання втілились у життя. З Новим роком, з Різдвом Христовим! Щиро ваша Ольга Сумська.
Україна, моя рідна, як же я тебе люблю. Україна, справа спільна, долю берегти твою.
Україна сильна й вільна, наче течія ріки. Україно, твою славу збережемо навіки. Матері рушники вишивали нам, довіряли життя нашим янголам
І тихенько молилися Богові, щоби він беріг нас дорогами, щоби жити щасливо і довго нам, святкувати онукам і правнукам за одним столом друзі і рідня, і лунає пісня ця. Україна, край казковий, велич золотих ланів. Україна, не забуду твоїх дзвонів переспів. Україна, наче сонце, світить всім твоя зоря. Україна самостійна, батьківщина ти моя.
Матері рушники вишивали нам, довіряли життя наше янголам і тихенько молилися Богові, щоби він беріг нас дорогами, щоби жити щасливо і довго нам, святкувати онукам і правнукам за одним столом, друзі і рідня, і лунає пісня ця. Україна, лиш з тобою бачу світле майбуття. Україна, ти найкраща для натхнення і життя. Україна, ти родина, Україна, ти сім'я, ти любов моя єдина, Україна, ти моя. Матері рушники вишивали нам, довіряли життя наше янголам і тихенько молилися Богові, щоби він беріг нас дорогами, щоби жити щасливо і довго нам, святкувати онукам і правнукам за одним столом, друзі і рідня, і лунає пісня ця.
Люба ненька Україна.
Усім українцям, усім, хто носить Україну в серці, величезне вітання від нашої родини. Ми вітаємо вас з тими святами прийдешніми, тим, що ми вже відсвяткували, ті, що ще досвятковуємо. Христос народився з Різдвом Христовим, з Новим роком.
Маю надію, що цей рік, який буде, він принесе нам перемогу. Він обіцяється бути дуже важким і треба готуватися. І, скоріш за все, що це буде важче, ніж цей рік минулий. Але так як і я стою на варті нашої держави і несу службу. Обіцяю стояти до кінця настільки, скільки це можливо. І мої побратими також. Всі разом ми йдемо до перемоги. Просимо вас не забувати, що в країні війна, тим, що хлопці стоять заради перемоги і миру, і вільної, свободної України.
А я додам, що вірю в кожного українця, в потенціал, в силу української нації, українського народу. Українській перемозі бути. Любимо від нашої родини величезне всім вітання. Слава Україні!
Завжди, завжди в серці.
Героям слава!
Героям слава!
Привіт усім! Я Мишко Адамчак, музикант, фронтмен гурту «Кораллі», доброволець батальйону «Госпітальєри». У цей різдвяний час хочу перш за все подякувати усім побратимам і посестрам за надійне плече та незламність. Пам'ятайте і підтримуйте кожного, хто просто зараз ціною власного життя і здоров'я зі зброєю в руках захищає нашу українську свободу і незалежність, наші території. Я хочу, щоб усі захисники і захисниці чим скоріше переможно, цілими і неушкодженими повернулися до своїх родин і домівок. А для цього потрібна ваша підтримка у вигляді донатів, адресної допомоги, плетіння маскувальних сіток врешті-решт. І тільки спільними зусиллями нам вдасться перемогти ворога. Зі святами, друзі! Все буде Україна!
В неділю рано сонце сходило, сади вишневі розвеселило, що веселяться всі полонини, широкі поля, синії моря, що веселиться рідна землиця, що пустить колос жито пшениця, що пустить колос буде пускати, доки ми будем колідувати. Ми коліднички чесно вважаймо, гімн колідницький гарно співаймо. Ці коліднички, що си зібрали, їх дядя й мама чесно навчали. На Різдво рано весела днина, Різдву си тішить мала дитина, Різдву си тішить, пісню співає, на коліднички вже й поглядає.
Ми коліднички чесно вважаймо, срібні барточки вгору здіймаймо, барточки срібні в руках вертаймо, а ноги легкі, легко ступаймо, бо коліднички веселі люди, вони колідують, так завжди буде, так завжди буде, ще й Божа воля, пісні вростають, як та тополя. Пісні вростають, будуть вростати, сива зозуля буде кувати, сива зозуля кує весною, Господь посвітить трави росою, зійдеться братство в Різдво раненько, заколідуєм ще й веселенько, бо колідочка то Божі слова, є українська рідна мова, бо колідочка то Божі слова, є українська рідна мова.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Вітаю Збройні Сили України з Різдвом Христовим!
Бажаю вам щастя, здоров'я та перемоги.
Здоров'я та й найшвидшої перемоги.
Бажаю вам щастя, здоров'я та сили і найближчої перемоги. Слава Україні!
Слава Україні!
Я точно знаю, що у всіх українців одне бажання, одне на всіх, і це згуртовує, це надихає. Я вірю в те, що, знаєте, думка матеріальна, і якщо ми всі будемо дуже хотіти нашої перемоги, то вона прийде. Я навіть в цьому не сумніваюсь. І бажаю всім нам в цьому не сумніватись. З Новим роком і з Різдвяними святами.
Друзі, бажаю всім в новому році єднатися, не розслаблятися, продовжувати підтримувати Збройні Сили України, звичайно, не втрачати віри в нашу перемогу, не втрачати наснаги і не втрачати своїх близьких. Це найголовніше.
Чого ти побажаєш?
Перемоги.
Звичайно. Всі в цю новорічну ніч також будуть бажати, звичайно, лише одного – нашої перемоги. З Новим роком!
Всім привіт, це гурт «Молоді».
Та Мішель Андраде.
Вітаємо всіх українців з різдвяними святами та Новим роком.
Віримо, що спільна мрія всіх українців здійсниться дуже скоро.
І що 24-й рік для нас стане переможним.
Бажаємо міцного духу, сил і надії.
Слава Україні!
Вона ховала від вогню холодні очі, бо страх та біль вона вже бачити не хоче. Коли вже сил нема, коли надій нема, серед зірок вона знаходить їх уночі.
Кожна крапля сльози крові, то ціна є нашій волі, змиєм зло залізним градом, сонце встане над курганом.
Є країна на землі, де мрії всі одні, свобода в нас одна, і в серці жар, нескорена вона, і чиста, як сльоза, бо наша незалежність то наш скарб. То наш скарб.
І весь побачив світ, тебе всю у сльозах, і як ти витирала їх, ти йшла вперед сама. Не дивлячись на біль, не дивлячись на страх, ти все одно міцно тримала меч в своїх руках.
Злива змиє твої рани, що чорним вогнем палали, правду, що в твоєму серці не зневіреними вітрами.
Кожна крапля сльози крові, то ціна є нашій волі, змиєм зло залізним градом, сонце встане над курганом.
Є країна на землі, де мрії всі одні, свобода в нас одна, і в серці жар, нескорена вона, і чиста, як сльоза, бо наша незалежність то наш скарб. То наш скарб.